Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі Galaktik_Ігор. І сьогодні я буду грати новорічний Slap Tower. Ну а ми будемо починати. Проходимо обережно. Також, ребята, я дуже сильно вибачаюся, що у тому ролику, де я проходив галактичний паркур та тавер котиків, я дуже сильно вибачаюся, що мене почти не було чутно, але зараз я це ісправив. Следующим роликом я буду грати 99 ночів. А сьогодні у нас буде такий новорічний Slap Tower. Я буду старатися часто випускати роликів. Блін, ребята, а тут у нас троллери. Надіюсь, я їх якось пройду. Ну, вони мене пропустили. Дякую вам, дівчата. Дякую цим дівчаткам, що вони мене пропустили. Проходимо. Головне, щоб ми не упали на самий низ і пройшли цей Slap Tower. Точніше, новорічний Slap Tower. О, ребята, вона мене хоче ударити. Не треба мене ударяти. Я не поняв. Вона мене пропускає, а потім не хоче, щоб я проходив. Це якось нечесно. Я хотів дівчат затролити, але в мене не вийшло. Тоді, ну, вони будуть зараз за мною бігти. Головне, щоб вони мене не вдарили. Одна за мною вже охотиться. Також цей новорічний Slap Tower знімала Галактик Настя. Нагадую, Галактик Настя — це моя подружка Настя. Блін, вона мене заморозила. Отстань від мене. Ця дівчина охотиться за мною постійно. Но я надіюся, я пройду цей Slap Tower. Блін, ребята, я чуть не вмер. Ладно, ребята, проходимо обережно. Надіюся, я пройду цей сьогодні Slap Tower. Також, ребята, я дуже хочу, щоб ви на мене підписувалися, ставили лайки та підписувались на мій канал. У мене будуть виходити ролики без лагів тепер. У мене була така сумна історія. Я не знав, що мені робити. У мене просто старий телефон, і я ніяк не міг знімати ролики по Роблоксу, вообще воно не хотіло. Але я знайшов рішення. Я тепер буду знімати на роль. Знімати буду Roblox паркури на телефоні батьків. І тепер я не знайшов рішення, і тепер я буду для вас випускати ролики по Роблоксу. Так, ребята, а зараз нам дуже треба быстренько йти, бо можете. Ну, ми пройшли, бо могло в будь-який момент виключитися.
Ой, ребята, а тут буде чуточку сложно. Блін, мені оце ще надпись заважала, але тут воно. Ой-ой-ой. Блін. Ну, головне, що ми не впали дуже далеко. Просто впали чуть отак. Так, ребята, я не знаю, чи я зможу пройти. Якщо не зможу, це буде вообще капець. Так, проходимо обережно. Оцей красный лазер. Все, ребята, походу ми пройдемо цей новорічний Slap Tower, тому що тут просто треба пригати по подаруночкам. А в обычных Slap Tower ах там 2, 3, 4. Там треба лазери перепригувати, але це почти невозможно. Ну ось, ребята, ми пройшли цей Slap Tower. Якщо вам понравилося це відео, кстати, ребята, ви можете навіть надіти корону. Ладно, ребята, якщо вам понравилося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, хто підписаний на мій канал, всім удачі і всім пока-пока. Ждіть мої нові відео.